Вітаю, друзі! У цьому випуску я розповім про нові серіали 25-го року, які вже доступні до перегляду в українській озвучці. Проте деякі ще в процесі виходу серій. Серед них розважальна комедія, епічна історія, кримінальна драма та решта серіалів, які вас можуть зацікавити. Нагадую, що в описі до відео ви знайдете тайм-коди, а також посилання на банку для бажаючих підтримати канал гривнею. Підписуйтесь, якщо досі цього не зробили, а я починаю. І перший серіал «Резиденція». Кримінальна драма з елементами комедії. Події розгортаються у Білому домі, де під час державної вечері відбувається загадкове вбивство. У бібліотеці знаходять мертвим старшого інтенданта. Місцева охорона відразу робить висновок, що це самогубство, адже виглядає все саме так. Однак, коли на місце прибуває дивакувата детективка Корделія, то з упевненістю заявляє, що це вбивство. Близько 140 гостей і персонал резиденції опиняються під підозрою. І щоб знайти винного, Корделії належить ретельно оглянути місце злочину і допитати підозрюваних. Справа непроста, та Корделія вважається найкращою детективкою, і вона не заспокоїться, поки не доведе справу до кінця. Токсичне місто. Захоплива британська драма, знята на основі реальної історії. Події відбуваються у британському місті Корбі, де у 1990-х роках починають народжуватися діти з серйозними вродженими вадами. Сьюзен Макінтайр – мати такої дитини. З часом помічає, що вона не одна така, що є інші жінки, матері, які мають дітей з вадами. Вагаючись, вона погоджується розказати свою історію журналісту, який впевнений, що проблема не в генетиці, а в місцевому підприємстві і його недбалому поводженні з токсичними відходами. Після виходу статті Сьюзен починають знаходити інші матері. Разом вони об'єднуються, щоб розпочати судову боротьбу і притягнути винних до відповідальності. Дім Давида. Захоплива історична драма, яка розповідає про життя біблійного царя Давида. Події розгортаються у 1000 році до нашої ери в Ізраїлі. Після того, як цар Саул, який був могутнім правителем, стає жертвою власної гордині та параної, пророк Самуїл відправляється на пошуки нового царя. За велінням Бога помазаником стає звичайний молодий пастух Давид, наймолодший син Єсея. На тлі чуток про нового помазаника цар Саул починає божеволіти. Його родина намагається це приховати і, щоб хоч якось полегшити симптоми, наймають музиканта, гра якого заспокоює розум царя.
Цим музикантом виявляється Давид, якого в дитинстві мати навчила грі на кінорі. В палаці він спостерігає за політичними інтригами і вперше закохується. Але перш ніж стати царем, Давид мусить подолати неабиякий шлях. Довга яскрава річка. Кримінальна драма, що піднімає гострі соціальні теми і досліджує складні сімейні стосунки. У центрі сюжету Мікі Фіцпатрік, патрульна поліції з Філадельфії. Район, який вона патрулює, вважається небезпечним, оскільки сильно постраждав від опіоїдної кризи. Смерть від передозування тут вважається нормою. Тому, коли в черговий раз на вулиці знаходять тіло молодої дівчини, ніхто не дивується. Ніхто, окрім Мікі. Вона впевнена, що дівчину вбили, оскільки передозування має інші ознаки. І хоча знаходять ще декілька подібних жертв, начальник відділку не надає тому необхідного значення. Тому Мікі починає власне розслідування, паралельно розшукуючи свою наркозалежну сестру Кейсі. Від неї вже давно не було ніякої звістки, і Мікі хвилюється, щоб вона, бува, не стала жертвою невідомого вбивці. Юнацтво. Кримінальна драма, яка висвітлює проблеми підліткової жорстокості та впливу соціальних мереж. Події розгортаються у невеликому містечку, де відбувається подія, яка шокує всіх місцевих жителів і родину Міллерів, зокрема. 13-річного Джеймі Міллера заарештовують за звинуваченням у вбивстві однокласниці Кеті, яку знайшли на парковці з ножовими ранами. Джеймі не розуміє, що відбувається, і все заперечує. Мовляв, він не робив нічого подібного, та й взагалі вони з Кеті ледь знайомі. І поки слідчі опитують друзів і однокласників, до справи залучають соціальні служби. Усі вони прагнуть розібратися в тому, що насправді сталося і чому. Аманда Ленд. Веселий та дотепний комедійний серіал. У центрі сюжету мати двох дітей-підлітків Аманда, яка щойно розлучилась з чоловіком і тепер змушена наново відбудовувати своє життя. Після розкішного будинку Аманда перебирається в невелике помешкання в південному Гарлсдені і переводить дітей до місцевої школи, де у перший же день зустрічає свою давню подругу Енн. Однак Аманду Енн не надто цікавить, адже живе вона ще за мірками минулого життя, тому і коло її спілкування має бути відповідне. Прагнучи мати популярність і нових впливових друзів, Аманда часто потрапляє в кумедні ситуації.
Плеймейкерка. Розважальна комедія про світ професійного баскетболу. Події обертаються навколо баскетбольної команди Лос-Анджелес Вейвс, якою володіє сім'я Гордон. Після смерті батька управління компанією переходить до найстаршого сина Кема, тоді як двоє молодших Нес і Сенді теж займають керівні посади. А ось їхній єдиній сестрі Айлі не так пощастило. Вона координує благодійні проєкти, хоча має неабиякі амбіції і прагне значно більшого. Одного дня найстарший Кем, який до того ж має проблеми з наркотиками, лягає до реабілітаційного центру, а керування клубом доручає Айлі. Мовляв, лише вона зможе з цим впоратись. Однак Нес і Сенді налаштовані скептично, як і більшість оточуючих, тому Айла змушена доводити, що справді здатна керувати клубом. Яблучний оцет. Драматичний міні-серіал, заснований на реальних подіях та книзі «Жінка, яка обдурила світ». У центрі сюжету життя Бель Гібсон, австралійської блогерки в галузі здоров'я та велнесу. Бель розпочинала свою кар'єру у ті часи, коли соцмережі лише набирали популярність. Будучи вагітною і без копійки грошей, Бель вперше заявляє у своєму блозі, що хворіє на рак мозку. Однак вона будь-що вирішує побороти хворобу за допомогою здорового способу життя. Бель старанно працює, видає книгу і створює додаток з рецептами, тим самим просуваючи альтернативні методи оздоровлення та самодопомоги. Блог швидко росте і все більше людей цікавиться її життям. Та з'являються й ті, що починають ставити питання, чи дійсно Бель хвора на рак. Гепард. Епічна історична драма. Події розгортаються в 1860-х роках в період Рисорджименто, відомого як Об'єднання Італії. Коли Джузеппе Гарібальді висаджується на Сицилії з метою приєднання її до Італії, князь Фабріціо Саліна, відомий як Гепард, розуміє, що це кінець аристократичного світу. Та що казати, якщо навіть його небіж Танкреді, яким він опікувався як власною дитиною, брав участь у повстаннях за об'єднання. Тим часом новий клас багатіїв починає почуватися більш впевнено та використовувати політичні зміни для власної вигоди. Князь, в свою чергу, намагається не лише прилаштуватись до нових умов, а й приймати вигідні для нього рішення, щоб захистити свою родину. Шибайголова. Народжений знову. Супергеройський серіал, що є частиною Всесвіту Марвел і продовжує історію після подій попереднього серіалу «Шибайголова», що виходив з 2015 по 2018 рік.
Отже, Мет Мердок, він же Шибайголова, сліпий адвокат з надзвичайно загостреними органами чуття. Вдень він веде боротьбу в залі суду, а вночі на вулицях Нью-Йорка. Однак після смерті найліпшого друга Мет вирішує покінчити з Шибайголовою і зосередитись на адвокатській діяльності. Тим часом в місті починають зникати люди, ходять чутки, що за цим стоїть серійний вбивця на прізвисько Муза. Але окрім того, до Нью-Йорка повертається давній ворог Шибайголови Вілсон Фіск, який планує зайнятися політичною діяльністю. І рано чи пізно Мету доведеться вдягнути костюм Шибайголови, хоче він того чи ні. Це був останній серіал цієї добірки. Зберігайте її до себе та діліться з друзями. І не забувайте підписуватись, щоб більше не мати проблем з пошуком фільму чи серіалу. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі в наступному випуску.